Сонечки, хотіла з вами поговорити на таку тему, як тема молитви. Але молитви колективні, або коли ви просите, щоб хтось помолився там за вашу дитину, за когось знайомого. І я хочу сказати, будьте, будь ласка, обережні, тому що, уявіть собі, молитва – це з'єднання нашого серця з Богом. Я не говорю зараз про релігійні молитви, начітки, коли з'єднуються з егрегором і так далі. Це там інші принципи, зовсім все по-інакшому. Коли молитва от від серця, от коли, наприклад, ви пишете там «помоліться за дитину», тим більше за дитину, коли чиста душа, ви її, ту душу кидаєте в поле незнайомих людей, дуже часто це буває, пишете «помоліться за дитину». І де у вас гарантія, що всі люди з чистими помислами, особливо незнайомі для вас люди? Тому я завжди рекомендую, якщо молитва за дитину вашу, то бажано, щоб це були тільки близькі люди, які люблять вашу дитину, які знають вашу дитину. Щоб це була людина свята, з високою свідомістю, яка може помолитись за вашу дитину, і то теж ваша дитина або за кого ця людина буде молитися, щоб вона так само була готова, тому що не всі готові до високої вібрації світла. Тому дуже будьте обережні, тому що люди, уявіть собі хор, так? Там різні люди співають. Хтось в хорі тягне таку нотку, хтось таку, хтось таку. І наскільки має бути це суспільство, цей хор вже такий, знаєте, співати разом, навчитися, щоб була спільна молитва. Тобто ще до цього треба дойти рівня. І дуже важливо бути в цьому питанні обережним, особливо там, коли це стосується дітей, і особливо, коли ви довіряєте ім'я, там, за кого помолитися. Тобто в тої людини, яка молиться, мають бути чисті помисли, чиста душа, чистий намір. Тому обов'язково відчувайте раз. І так само відчувайте, і самі моліться, якщо це ваші якісь близькі. І так само не забуваємо, що коли ми молимося, ми не ставимо намір там зробити тій людині то чи то, хай вона вилікується. Це теж дуже егоїстично, тому що так само хвороба, або про що ви там просите, це від вашого его. Тому що хвороба, вона дана цій людині для того, щоб вона пробудилася. І якщо ми все за людей будемо робити і молитися, їм нічого не треба буде робити, то ця душа не буде розвиватися, еволюціонувати. Тобто має бути і робота цієї душі, вона має розвиватися. І так само тоді вона може у вас попросити молитву, але не навпаки, сонечки.